Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас не парфумерне відео. Ви мене давно просили, і я нарешті, нарешті зібралася. Як бачите, біля мене тут лежить стопочка книг. Отже, ми сьогодні говоримо про прочитане. Цього року читаю я, як в принципі, напевно, і всі любителі книжок, читають дуже мало, адже якось трохи не до книжок і більше в новинах сидимо, якийсь період взагалі ніхто не міг читати, тому що мозок не сприймає інформації ніякої. Але все-таки я щось трохи начитала від останнього випуску. Хто не бачив мої попередні випуски про прочитане, в мене на каналі, нагадую, є плейлисти, і там є про книги. Отже, сьогодні ми говоримо про прочитане, по суті, за цілу війну, тобто за 7 місяців. Книг буде не так багато, як би могло би бути, адже до війни, звичайно, читалося набагато більше, але все-таки розкажу. Хто відео дивиться перший раз, розказую, що в мене своя система оцінювання, скажімо так. 5 – це супер-пупер, книжка так сподобалася, що я від неї декілька днів буду відходити. 4 – це, типу, добре, цікаво. Ну, маленьких балів практично в мене немає ніколи. І ще раз нагадаю, що я читаю з любих носіїв, чи паперова, ви можете любити, які хочете. Знаходити собі книжку, якщо вас зацікавить, знаходити собі книжку в тому носії, який вам подобається, який вам підходить. Я читаю з електронної книжки, я читаю з планшета, я читаю з телефона, я слухаю аудіокниги, читаю, звичайно, паперові. В мене немає бібліотеки в хаті, тому що я ходжу в бібліотеку міську, прекрасну, нашу, і нашим дівчатам передаю привіт. Я вже ходжу туди багато років, вони, я знаю, завжди дивляться мої оці відео про книжки. Підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок і поїхали. В мене немає тут ніякого рейтингу, я буду читати книги так, як вони були, розказувати про книги так, як вони були прочитані хронологічно. У мене, як завжди, є мій склерозник, де би я щось запам'ятала. Отже, перша книга, яка була після того попереднього випуску ще довоєнного, яку я прочитала нарешті, це була перша книга, здається, яку я дочитала на початку війни, «Форрест Гамп» від Вінстон Грум. Всі ви знаєте Форреста Гампа. Я не буду розказувати про сюжет, там в книжці, по суті, те саме, тільки трошки більше розгорнуто. Я її читала, тому що ця книга була в українському перекладі моєї подруги Тані, чоловіка. Тобто чоловік перекладачом виступав в цій книжці, вона мені скинула, і я отримала шалене задоволення, поставила книжці 4 бала, тому що мені Ну як, я знала, що там є, тому я таких якихось сильно вражень не отримала, але, звичайно, книга варта уваги, як і кіно. І кіно вже всі бачили. Книгу, хто не читав, теж можете прочитати. Адже подій там набагато більше, ніж в книжці. Але, в принципі, екранізація прекрасна. Я тепер можу порівняти, так як книгу я читала вперше. Тому прекрасна книга. Дякую Таніному чоловіку за український переклад. Наступна книга вже в мене в паперовому форматі. Це є «Колгосп тварин» від Джорджа Орвелла. Я її читала раніше, але я, чесно кажучи, зовсім не так її сприймала, як я її сприйняла на початку війни. Не скажеш в житті, що ця книжка написана в 45-му році. Джордж Орвелл як писав в той час про Радянський Союз, абсолютно все те саме, зараз до Оркостана можна те саме приписати. І ті самі історії, ну це обов'язково до прочитання, звичайно, must have, всі знають, про що там йдеться. Історія того, що відбувається з країною і з людьми, які там живуть, коли до влади приходять свині. Ну просто я її могла розбирати на цитати. Я бачила тут всі події, які відбуваються, ну от на початку війни, оця от брехня, оця маніпуляція масами, оце все. Ну, я не могла передати словами. От перший раз, коли я читала, вона мені теж сподобалася, я ніби її сприйняла. Ну так, як я її сприйняла зараз, ну це просто купа вражень, звичайно, це 5 балів. Ну, це класика, чудова книга. Наступна книжка, я читала її в електронці. Ті, які в електронці, я буду, звичайно, вам вставляти сюди обкладинки. Називається «З життям наодинці» Крістін Ханна. Я її читала по пораді своєї фейсбук-подруги Наталі Арцевої. Я проводжу перед Новим роком завжди такий типу флешмоб, мені люди радять, і я за той рік прочитую ті книжки, що мені нарадили. Ну, там є якісь обмеження, що я люблю, що я не люблю. І Наталя мені порадила цю книгу. І ну, я отримала теж від неї масу задоволення. Дуже мені сподобалося. Я, здається, вже не перше, що я читала в Крістін Ханна, а якщо навіть або збиралася читати, <laughs> я вже не пам'ятаю. Коротше, ветеран В'єтнамської війни, психологічно травмований, як і купа народу, які поверталися з цієї війни, він був в полоні. Дістається йому в спадок від товариша на Алясці ну, маленький невеличкий маєточок, закинутий будиночок, він бере, щоб відірватися від цього такого життя, яке йому незвичне, він повернувся, він не може ніяк втягнутися в колію, не може нормально знайти роботу. Він бере доньку і дружину і їде туди, на ту Аляску. Сама історія йдеться від тієї дівчинки, І виявляється, що сама Аляска зі всім її жахливими природніми умовами і небезпеками на кожному кроці, це є зовсім не саме страшне, чого можна було очікувати на Алясці. Прекрасний роман, я обов'язково рекомендую всім, хто хоче почитати щось таке. І це дійсно таке, знаєте, як роман такий, не розкажеш про що сюжет, тому що це дуже довго. І там, коли вони їдуть, здається, 13 років, а потім вона вже аж до дорослого віку, там і кохання, і не кохання, і от сама як та політика, як там люди відбувають, як там люди живуть, як це все відбувається на тій Алясці, адже там зовсім інше життя. Прекрасна, прекрасна, чудова, чудова книга. Наталія, звичайно, дякую за пораду. "Пастушья корона" Террі Пратчетта, наступна книга, яку я прочитала. Я її читала російською. Я не пам'ятаю, здається, в українському перекладі її і немає. Якщо можете читати оригінал, читайте оригінал. Це є останній роман Террі Пратчетта, який пішов з життя в 2015 році, і останній заключний роман всього Діскволда. Я не знаю, що розказати. Там йдеться про нову відьму, яка зайняла місце старої, і вона там теж бореться зі злом. І, ну, хто читає Террі Пратчетта, це є остання книга. Все одно ви, ну, я не можу її радити, тому що ті, хто люблять Террі Пратчетта і весь його плаский світ, він все одно рано чи пізно до цієї "Пастушої корони" дійде. Від себе можу сказати, що я поставила їй 3,5 бала, тому що все-таки мені книги зі старими відьмами подобалися більше. Але, ну, прочитати її обов'язково, просто що не першою в Террі Пратчетта ви її будете читати все одно. Тому радити я так не сильно можу. Ще раз, фанати, хто прочитали мільйон книг і так про тих відьм, і про Арп Морко, о, Боже, я то ніколи не виговорю. Арп Морк, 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 Морк. Коротше, і хто читав всі ті мільйон книг Террі Пратчетта, які були до того, ви все одно рано чи пізно прийдете до "Пастушої корони". Наступна книга, яку я прочитала, поставлю теж вам сюди картиночку. Я її починала читати ще до війни і закінчила вже під час війни. Називається "Новий розклад в Покерхаузі" від Тома Шарпа. Теж я її читала російською, скачувала в інтернеті. Цю книгу мені порадив мій книжковий товариш. У мене є не тільки парфумерні друзі, а й книжкові, Андрій Грищенко. І, ну, прекрасна книга, 4 бали їй поставила, це хороша оцінка. Це є такий типовий англійський гумор. Там нічого такого немає, ну, стільки оцього такого сарказму, того англійського гумору. Там в такий консервативний коледж приходить новий ректор і починає, як то кажуть, нова мітла по-новому мести. Всі ті старі ректори, які там працювали, і студенти, які там жили, вплоть до того, що охоронець, вони всі впираються просто ногами і руками до будь-яких нововведень, як і в нас під час освітньої реформи. І, ну, прекрасна книга, купа таких от смішних якихось пригод, можна сказати. Там і про студентів, і про самого того ректора, і про тих ректорів, і професорів, які там викладають. Шалене задоволення я отримала. Я обов'язково ще гляну на щось в Тома Шарпа. Це була перша книга, яку я в нього читала. Це «Новий розклад в Покерхаусі». Андрію, звичайно, дякую за пораду. Наступну книгу, яку я прочитала, це є «Рекетир» Джона Грішема. Я не першу книгу читаю Джона Грішема, поставила я їй 3 бала всього-навсього. Книга досить цікава. Це, як завжди, такий судебний, ну, коротше, <laughs> юридичний такий детектив, де багато тих всяких фактів, тих багато всяких тих документів, все оце от підтягнуто під законодавство, як і, ну, багато цих детективів Джона Грішема. Хоча не всі, в попередніх я вам розказувала і про гумористичні книги. Тут йдеться про вбивство федерального судді. Не знають, хто вбивця, і один з ув'язнених в тюрмі говорить, що він знає, хто вбивця, і він починає співпрацювати з федералами за умови, як то вони заключають ті договори, що вони його потім мають випустити і оберігати по, як це, програма захисту свідків. Трохи мені вже під кінець було нудно. Сюжет цікавий, сама задумка дуже цікава, але ну дуже багато оцих тих всього тої юридичної цієї такого ж обжовування, обжовування і обжовування. Але, в принципі, якщо ви таке любите <laughs> обжовування, то читайте. Я люблю такі детективи більш динамічні. «Вбивство п'яної піонерки». Книга українського автора Сергія Оксеника. Поставила їй 3,5 бала. Ну, така досить непогана книга. Це, типу, роман-детектив. Детектив тут йдеться від, типу, подвійне розслідування. Діти розслідують і дорослі розслідують. Але більше тут йдеться про пригоди тих дітей. І виходить такий, типу, і не дитячий детектив, тому що все-таки там є злочин. І з другої сторони, і, типу, для дорослих незрозуміло, ну, типу, книга про дітей, про дитячі пригоди. І воно якось ні туди, ні сюди, і немає оцієї такої, знаєте, як в детективі, оцієї сюжетної лінії, коли ти розплутуєш. От тут того немає. Але, в принципі, книжка написана про період, от буде цікаво і приємно такі теплі, світлі, ностальгічні почуття викликати в тих людей, хто ріс при Радянському Союзі. Причому тут немає ностальгія за Радянським Союзом, тут конкретно є ностальгія за дитинством. Але дитинство було тоді в Радянському Союзі, і от воно все було таке, ну, трохи по-іншому, не комп'ютери, а кудись гуляти, не телефони. І, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ця книга буде цікава. Ну, в принципі, ну, спробуйте. Вона дуже легко читається і викликає отакі от Теплі, приємні якісь спогади про дитинство, не про Радянський Союз, попереджаю. Тут нічого ностальгічного з Радянським Союзом немає, навпаки, є от декілька таких тих, ну, показано, але тут все дуже так м'яко, без пропаганди, без цього. Ну, цікавий. Непоганий такий романчик, але не сприймайте його як детектив. Наступна книга автора Тана Френч називається «Ніч довжиною в життя», або в деяких перекладах я бачила, вона називається «Фейтфулл плейс». Це є третя книга «Дублінські вбивства». Хто дивився серіал, там по перших двох книгах йдеться в серіалі. Це є третя книга, вона не має ніякого відношення до попередніх двох, ні героїв тут немає замішаних, ні нічого. Це справжній детектив. Мені дуже подобається, як пише Тана Френч, хоча ця книга сподобалася мені трохи менше, ніж попередні дві. Хоча сама книга цікаво читається, і динамічний сюжет, і оце от все розплутування, і оце, от, як я говорю, оцей клубок, якого мені бракувало в попередньому детективі. Але мені не сподобалася кінцівка. Ну, от є в мене, ну, тобто ти чекаєш одного і одної якоїсь кінцівки. Тут мені не сподобалося, не було такого, як інколи такого, знаєте, буває, що вау, ти там навіть не міг здогадуватися чи що. Ну таке. Але я обов'язково буду продовжувати читати далі. Це знову ж Таня Попова з Фейсбуку мені колись порадила ще першу, я от підсіла, це третя книга. Я буду продовжувати читати далі книги Тани Френч. Я прочитала «Дюну», першу частину, автор Френк Герберт. Я би її не читала. Ну, от я чесно скажу, я не любитель оцих от всяких тих космічних, планетарних, тих політичних, <laughs> незрозумілих таких фантастик. Але мій чоловік подивився фільм, я не дивилася, і казав: вау, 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 фільм йому дуже сподобався. І я вирішила перед тим, як дивитися фільм, прочитати книгу, тому що я, якщо я, наприклад, дивилася фільм, я книгу потім не читаю принципово. Ну, тому що я вже знаю розв'язку, мені вже не цікаво. Але дуже люблю потім дивитися кіно після того, як прочитаєш книжку, щоб зрозуміти, як от режисер подав то, коли ти читаєш книжку, уявляєш собі в голові одну картину, а режисер уявляє собі іншу картину. І от цікаво це зрівняти. Переважна більшість, ну 95%, звичайно, до книжок не дотягують, аж неможливо втикнути таку от грубезну книжку. Ще серіали можна якісь робити. Але навіть в 3 години ти все одно того не втикнеш. Але всі кажуть, що фільм хороший, і книжка теж хороша. Єдине, що закінчується вона так, що я, ну, буду продовжувати читати наступні книги тепер. Правда, я не знаю коли, але фільм я подивлюся обов'язково.
І остання на сьогодні книжка – це є «Чорнильне серце» від Корнелії Функе. Це підліткова книжка, дівчача навіть, я би трошки сказала, але, в принципі, хлопці їм теж можуть читати. Дуже мені хотілося чогось легесенького, ну такого от взагалі ненапряжного, я багато про неї колись чула, і я собі взяла її. Це книга про, як називають попаданці, потраплянці, напевно, українською. Тобто замішано між книгами, різними світами. Непогано. Книга про книги, я люблю книги про книги. Йдеться про дівчинку з татом, мама якої пішла в дитинстві, і вони мають якусь там супер-пупер цінну книжку, за якою полюють інші люди. Досить цікава, досить динамічна, моментами навіть досить моторошна, як для дітей. Але ну, отримала я задоволення і оцю легкість таку, знаєте, як отримуєш від дитячих книг. Дякую, звичайно, всім за всі мої прочитані в папері книжки моїй улюбленій бібліотеці. Та стій! Улюбленій бібліотеці імені Ольжича. Сподіваюся, дівчата не подали за мною в карний розшук, вони знають, що книги я поверну. Я тепер оце з легкою душею піду здам і наберу собі нових книг. А ви будете тоді чекати на наступні випуски про прочитане. Обов'язково напишіть мені хоча б декілька цікавих книжок, які ви можете мені порадити, що ви читали під час війни, чи взагалі йде вам якесь читання в голову, тому що я сама знаю, коли дивишся в книгу і бачиш фігу, ну, коли не вкладається. Ну, зараз я потрошки до того повертаюся, але все одно відволікаюся і за книжку я сама себе присаджую. Залишайтеся мені здоровими. Дякую, що дивилися. Обов'язково поставте лайк, поставте дзвіночок, підпишіться на Телеграм, Інстаграм. Будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги. Я вас всіх люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.